Які останні події відбулись у Тростянецькій громаді за останній тиждень?
Тростянецька громада продовжує своє відновлення. Звісно, це відновлення, повторюся, для всіх наших жителів не буде за один місяць і не буде навіть за один рік. Бо дуже багато пошкоджених об'єктів, розбитих, пограбованих. І ми працюємо щодня, щоб кожну установу наповнити необхідним обладнанням, інвентарем, інструментами, технікою, щоб зробити максимально її функціональною. І з кожним днем все менше і менше залишається цих проблем, потихеньку вони вирішуються. І я, до речі, вдячний кожному з партнерів, що нам в цих питаннях допомагають, бо це дуже важливо. І за останніх там тиждень, ну, по-перше, ми відсвяткували новорічні свята всі, і оцей тиждень перед новорічними святами, і от після новорічних свят, звісно, всі приділяли увагу своїм родинам в більшості, ми ж тим, тим не менше працювали. І за домовленістю з нашими партнерами, з німецькими партнерами, з Хансом і Сібілією Страк Зіммерман, ми продовжили через благодійний фонд допомагати тим людям, які найбільше потерпіли в цій, в цій ситуації в місті. І людям привозилися котли, бойлери, обогрівачі і інші, інше обладнання, пральні машинки, бо в людей розбите все фактично, їм треба заново налагоджувати своє життя. І така робота далі продовжиться. Ми завершили перед Новим роком програму, яку нам ставили перед нами президент і уряд по забезпеченню пільговиків, тих, хто і, і також тих, хто опалює свої будівлі дровами, завезенню цих дров. Звісно, нам не все вдалося зробити, реалізувати на сто відсотків не вдалося цю програму, тому що привезти за е, місяць, за, за півтора місяця величезну кількість е, дров, ту, яку ну, треба було зробити, да, там порядка десь більше тисячі домогосподарств, просто нереально. З лісу їх неможливо вивезти фізично. Тому ми виконали цю програму десь приблизно на сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків. Решта коштів пішли назад в державу. Ми чекаємо зараз поновлення цієї програми в цьому вже році. Якщо нам гроші дадуть, то ми будемо людям знову завозити, продовжимо завозити тим, хто кому не завезли. Бо, повторюся, кінець грудня був дощовий, такий дуже слякотний, і в ліс заїхати фізично було дуже важко техніці, які, яка би вивезла дрова з лісу. Тому і така ситуація е, призвела до цього невиконання, і також реформування лісгоспу. Зараз лісгосп реформується, всі лісгоспи по країні об'єднуються в один, в одне велике підприємство державне. І, звісно, відбуваються певні процедури прийомки, передачі цього майна і тому подібне. Тому кінець грудня був не самим активним для нашого лісгоспа в контексті завозу вивезки з лісосек цих дров для подальшого розподілу людям. Що ми ще продовжили? Ми продовжуємо забезпечувати нашу громаду генераторами. Да? Максимально, що означає, ну, громаду? Громада складається з багатьох е, функціонуючих об'єктів: школи, е, садочки дитячі, лікарня, бібліотеки, центр надання адмінпослуг, міська рада, там, е, інші якісь заклади, відділи освіти, культури і багатьох-багатьох інших напрямків. Е, І загалом вже більше вісімдесяти генераторів у нас по громаді. І я, повторюся, вдячний кожному партнеру, який один, два чи три генератора привозить. Ми це публікуємо на своїй сторінці в соцмережі. Це означає, що цей об'єкт зможе тепер бути з електроенергією навіть при вимкненні світла там на годину, на дві або на весь день, не дай Бог, якщо це трапиться. А значить, цей об'єкт буде функціонувати далі. В першу чергу, звісно, увага приділяється садочкам, школам, лікарні наших. Лікарня, наприклад, вже на сто відсотків забезпечена електроенергією через генератори. Два потужних генератора до нас прийшло. І ми зараз працюємо над тим, щоб почати найближчим часом розміщувати сонячні панелі, готуватися до весни на дахах наших е- будівель на території самої лікарні, для того, щоб мати альтернативну електроенергію, а не купляти там паливо, бензин і е, мати через нього якусь там чи дізель, через нього мати електроенергію, бо це дуже дорого. Щоб лікарня працювала, і це було такий більш е, максимально е, незалежний від постачання електроенергії об'єкт. Ми продовжили е, намагатися добитися фактично того, щоб за рахунок допомоги обладміністрації все ж таки підключили до збросу електроенергії нашу сонячну станцію, яка збудована в місті. Перед Новим роком відбулася нарада в обладміністрації, яка була за присутності нашого заступника, мого заступника міського голови Злепка Володимира Анатолійовича, який доповів там всю просто надуманість цих всіх претензій до інвестора, які сьогодні є, і вимагав максимального сприяння інвестору в запуску цієї станції. Подивимося, як буде, бо чомусь, на жаль, чиновники перетворюють це все на бумажну процедуру, на якісь наради, там протоколи, але справа не рухається. Це ненормальна ситуація. Ми могли би мати свою згенеровану з сонця електроенергію і при сонячній погоді взагалі мати колосальну кількість її, якої би вистачило як мінімум на Тростянець, і, можливо, не було б, було б менше цих відключень, які сьогодні відбуваються <clears throat> по нашому місту. Що ще? Дуже велику увагу ми приділяємо відпочинку і оздоровленню наших дітей. Ми розуміємо, що батьки такої можливості не мають. Навіть не мають можливості купити дітям там якісь продукти харчування якісні або подарунки на Новий рік. Тому наше завдання було, по-перше, щоб всі діти були з новорічними подарунками. На Новий рік пішли з ними. Ми Попри всі наші труднощі з бюджетом, вирішили це питання. Крім того, ми вирішили питання і продовжуємо його вирішувати ще по тим дітям, які залишилися в п'ятій школі, Бумерська школа. Це комп'ютери, такі ноутбуки для наших дітей. Бо ми повинні забезпечити якісну освіту, і сьогодні відділ освіти реалізує доручення міської ради по забезпеченню наших дітей якісними, дуже якісними ноутбуками. Звісно, в мережі, там, в соціальній мережі, я бачу, там питають про ціну, що там хтось побачив десь там на розетки на три рубля е, там, чи на десять гривень дешевше. Да? Слухайте, є тендерні процедури, які відбуваються за вимогами українського законодавства. Є оголошення про потребу в закупівлі в кількості, яку нам потрібно. Ми ж не будемо по одному звозити комп'ютеру від різних постачальників. Це не можна зробити в бюджетному законодавстві. Ми зробили оголошення, ну, відділ освіти про тендерну закупівлю, вибрали найдешевшого постачальника, який забезпечив якісний продукт, який нам відповідав нашим вимогам, які ми хотіли. Він легкий, він удобний, він, він функціональний, дуже класний, потужний ноутбук для дітей. І це шикарна допомога нашим дітям для того, щоб діти якісно навчалися, а не з телефона дивилися в екран маленький, там, вчителя, якого навіть не бачать, а в когось взагалі кнопочний телефон. Да? Тому от це питання абсолютно вирішується. Всі, ну, більшість дітей отримала такі ноутбуки перед Новим роком, і зараз ми завершуємо видавати ці ноутбуки, діти вже повертаються в школу, і ми це будемо завершимо вже всі ті діти, які, до речі, це діти пільгових родин, да? Це діти, у кого хтось загинув, багатодітні родини, діти, які мають певні вади, діти-переселенці, тобто яких не було можливостей. Цих всіх дітей вивчали і добирали список цих дітей педагоги в кожній школі. Ми не можемо всі дві тисячі вісімсот учнів, які у нас навчаються в школі, всіх забезпечити, бо це буде дуже велика сума, це буде більше ніж п'ятдесят мільйонів гривень. Ми не можемо. І нагадаю, що ці кошти ми зняли з тих коштів, які в нас є на будівництво басейну. Ми погодили це питання з Міністерством молоді і спорту, і частково ці кошти пішли на комп'ютери, тому що це зараз важливо. Басейн поки не будується, і поки що держава не дає дозволів такі об'єкти будувати, да, новобудови. Треба відбудувати країну, а потім уже будувати нові об'єкти. Але щоб гроші не пропали, бо вони можуть обезцінитися, просто знеціні-, буде знецінка цих коштів. Ми вирішили отакі дуже важливі теми, як комп'ютери, як центри В П О, як бомбосховища зробити, і це погодили з Міністерством молоді і спорту України. Така ситуація. І по дітям ми продовжуємо робити все, щоб наші діти поїхали на навчання, а також на відпочинок в різні країни, європейські країни. Там безпечніше, там не вимикають світло, там не бухають снаряди, там не лунає тривога. І щоб діти трошки ну, емоціонально, скажімо так, оздоровилися, да, тобто покращили своє самопочуття. І у нас перша група дітей, ми вже все погодили абсолютно, виїжджає в передмістя Парижа, е, у Францію, місто Женевільє, е, виїжджають вони двадцять першого січня. Група в кількості там тридцять, здається, п'ять чи чотири дитини в супроводі педагогів е, їдуть в це місто. З мером міста ми це питання обсудили, і я дуже вдячний за цю підтримку наших дітей, це дуже для нас важливо. Повторюсь, там більшість цих, в кого хтось із, із батьків е, загинув під час окупації, е, діти, яких розбите майно, діти, які були під час окупації, діти, в кого батьки, хтось з батьків воює зараз на фронті. Тобто ці діти потребують підтримки, бо по-іншому їм буде дуже важко виходити з тої ситуації, що трапилася в їхньому житті. І ще одну групу ми погодили буквально ось позавчора. Ми погодили ще наших тридцять п'ять дітей і п'ять педагогів по тематиці природоохорона, навколишнє середовище. Ми проведемо такий study visit, навчальний візит в Ольденбург, з яким вже познайомилися, де діти, наші дев'ять дітей було в такому таборі, да, відпочинку. десять дітей поїде в цей табір в лютому місяці. Це будуть діти в основному з другої школи, там, де є шкільне лісництво, але також і інші діти, які займаються тематикою природоохороною, біологія, природа, екологія і так далі. Цей напрямок свого виховання разом з педагогами більш, скажімо так, відшліфовують і бачать себе в майбутньому, можливо, як там люди, які будуть займатися такими, такою тематикою. Ми хочемо зробити співпрацю між нашим Гетьманським національним природним парком і національним парком біля Ольденбурга, який знаходиться. Про це теж розмова була. І я думаю, що ми, ми попросили, щоб одна з або дві людини з нашого природного парку поїхали теж в Ольденбург, познайомилися. І для цього робили тут перемовини, онлайн-зустрічі через комп'ютер з нашими вже німецькими друзями. Що ще цікавого було протягом цих, цього тижня? Ну, продовжується багато роботи по відновленню об'єктів, як я вже сказав. В першу чергу відновили, ми запустили об'єкт в роботу, це Станівський ФАП. Да? Він був розбитий, дуже сильно розбитий, розтрощений, і слава Богу, що нам наші голландські партнери надали допомогу, і ми майже це коштувало десь приблизно тридцять, здається, якщо не помиляюсь, тридцять тисяч євро було вкладено в цей відбудову цього ФАПу. Зараз він як, як новий стоїть і вже працює. І люди задоволені, і самі лікарі задоволені цим питанням. Продовжилась робота і завершена фізично була в Буймері. Теж відремонтували ФАП, який теж був пошкоджений, покрівля, вікна були побиті. Завершили цю роботу, і ми отримали також і медичне обладнання туди для роботи якісної, для обслуговування якісного населення, яке проживає на віддалених від Тростянця територіях. Ведуться далі роботи по іншим закладам, які сьогодні Ну, потрібно вести. Ми знаємо, поліклініка розбита, дитяча поліклініка теж розбита, тому ми готуємо зараз в приміщенні Це Пе Ем Де, це там, де залізнична бивша лікарня, там є окрема двоповерхова будівля, яка не використовувалася ніколи. Там, ну, вірніше, дуже давно, там років десять-п'ятнадцять назад було там рентген, був, там ще інші якісь там кабінети. А зараз ми там робимо ремонт за підтримки одного з міжнародних фондів і нашої фінансової підтримки міської ради. І я думаю, що десь в кінці січня, на початку лютого ми відкриємо повністю ту двоповерхову будівлю, там будуть приймати дитячі лікарі, терапевти наших дітей, і там буде більш зручно, ніж сьогодні в тимчасово пристосованих приміщеннях. Ну і ведуться багато інших робот також по п'ятій школі, по опаленню завершується вже робота, теж з один з благодійних фондів, бо коштів у нас на це не було в нашому міському бюджеті. Обласна адміністрація теж не виділила коштів на цю школу, а і вікна встановили, і опалення ремонтуємо, бо воно фактично все вийшло з ладу. Повністю всю школу треба було перероблювати. Ну і багато напрацьовуємо проєктів на цей дві тисячі двадцять третій рік. Працюємо зараз по солдатській школі, як зробити так, щоб вона була від-, відновлена в дві тисячі двадцять третьому році. Працюємо дуже активно по новому відділенні реабілітації, яке буде в нашій лікарні. Уже концепцію ми фізично обговорили з проєктантами і маємо такий концептуальний, ну, дизайн, такий дизайн-проєкт такого нового корпусу, який колись буде будуватися. Можливо, це двадцять третій, двадцять четвертий рік. Будемо шукати допомогу спонсорів в цьому питанні. Також працюємо, завершуємо і перемовини всі, і зараз найближчим часом вже почнеться будівництво десь на початку лютого поліклінічного корпусу тимчасового, поки буде зроблений ремонт. Ну і багато інших робот ведеться. Котельня в завод, на вулиці Заводській, там де гуртожиток робиться на дровах, щоб мати альтернативний варіант опалення, якщо вдруг вимкнеться газ. Бо ми розуміємо, що якщо газу не буде в той будівлі, там живе сто двадцять людей, проживає і В П О, і люди, які не мають іншого житла в Тростянці, вони залишаться без належного опалення, і це буде серйозне для нас випробування. Вот така ситуація. Я дуже коротко, ну, багато вже працюємо зараз в основному по напрямку, що саме будемо робити в дві тисячі двадцять третьому. Тобто кожним підприємством ведемо зустрічі, зустрічаємося з водоканалом, з ЖЕКом, з підприємством по вивозу сміття, з іншими підприємствами, з кожною установою, щоб опрацювати, підсумувати підсумок дві тисячі двадцять другого року і напрацювати плани, які ми бачимо, які акценти, що важливіше, що е, треба поправити, да? Де відреагувати на ті пропозиції або скарги людей, які надходять нам. І працюємо з кожним керівником. Це велика робота, бо треба її зустрітися, проговорити з кожним. Багато дуже нарад і зараз відбувається. Але це закладання такого фундаменту для роботи в дві тисячі двадцять третьому році. І, до речі, продовжуємо допомагати нашим військовим. Ми повністю завершили укомплектування одягом, взуттям нашого підрозділу Д Ф Т Г, бо це велика кількість хлопців, дівчат, які в нас стоять на постах, які довірила держава. Я не буду тут їх всі називати, бо є вони в місті, є за містом, де наші хлопці стоять і наш підрозділ стоїть. Зараз вони всі в буті, в діті, і рештки фактично, які там залишилися забезпечити людей, це фактично ми отримаємо на днях там кілька ще комплектів одягу з Києва, відшивають нам, і всі будуть сто відсотків забезпечені. Також ми допомогли, кілька машин передали для наших військових, дві швидких допомоги, а також ще передали один автомобіль дев'яносто третій бригаді на той, що збирала громада кошти. Було зібрано сто п'ятнадцять тисяч гривень на фонд «Доброта», і ми домовилися про привозку цього автомобіля, погодили, який треба автомобіль з військовими, я з команд-, з командиром дев'яносто третьої бригади говорив, погодили, кому саме треба, якому підрозділу, де він особливо буде потрібний. І ми такий автомобіль привезли, передали військовим. Вони дуже нам дякували за те, що Тростянецька громада допомагає цій славетній дев'яносто третій бригаді, яка звільняла разом з нашою територіальною обороною наше місто Тростянець. Тому продовжуємо працювати у всіх, в різних напрямках, але повторюся, що ну, на сьогодні та робота, яка в січні заложиться, буде визначати темп відбудови, розвитку нашого міста протягом дві тисячі двадцять третього року. Дуже багато дзвінків з партнерами різноманітними, з французами, з німцями, з голландцями, з поляками. Бо за останній час у нас дуже багато з'явилося друзів нових, і з кожним треба переговорити, описати їм наші труднощі, що ми, ми потребуємо, щоб ця допомога була більш конкретна, чітка, щоб не було тих речей, які не потрібні, і так далі. І це робота не моя тільки, це робота багатьох-багатьох людей, які працюють разом зі мною в міській раді, і вона дає свій, свій дуже чіткий результат. Ну і, наприклад, да, там в, з нового року відкрилася в бібліотеці тепла кімната від Леопольда Кеніга. Да, так ми вирішили її назвати разом з Хансом, чоловіком Сибілії, Страк Зіммерман. І він перерахував кошти. І зараз бібліотека має можливість забезпечувати безкоштовно кавою, чаєм всіх, хто в неї приходить, зігрітися, попрацювати, провести свій час, з кимось Зустрітися в приміщеннях бібліотеки. Зараз працюємо над тим, щоб забезпечити її старлінком, генератором потужним, для того, щоб в будь-яку пору, в будь-якій ситуації вона далі працювала і зігрівала. Також запустився проєкт, який ми анонсували, він вже працює, проєкт про підтримки породіль. Кожне породілля, яке в нас народжує в нашій Тростянецькій лікарні, має можливість залишитися після там перших перебування там чотири-п'ять днів, залишитися ще на якийсь час, бо, можливо, в когось вдома немає світла, немає теплої води, холодно і так далі. І ми розуміємо, що маленька дитинка, яка вернеться в холодні умови, може швидко захворіти, а значить, це може бути якісь певні е, потім проблеми з здоров'ям цієї е, дитини. Тому підтримка є, можливість є, і кожна з мам може залишитися, дати заявочку, і це все оплачується німцями, нашими німецькими партнерами. Вони оплачують харчування, перебування, догляд, памперси, там всякі різні інші речі, що потрібно дитині, яка буде перебувати протягом місяця, там, чи неділі, чи навіть більше часу, якщо потрібно буде, у нашій Тростянецькій лікарні. Приємно, що цікавляться цим питанням молоді мами, от, і в залежності від ситуації будуть визначатися, залишатися чи ні їм в, в нас в лікарні. От таким чином працювали. Звісно, були проблеми, були неполадки з насосним обладнанням, бо це клацання світла, повірте, воно приводить до скачків в напрузі в електромережі, приходить до, виходить з ладу наша електротехніка, бо у нас всі раніше водозабори були на автоматиці, на так називаємих частотниках, які регулювали оберти насосів в залежності від кількості абонентів, які споживають воду одночасно. Да? І зараз це все доводиться фактично переводити в ручний режим. Чому? Тому що автоматика летить, вона горить, вона не витримує скачків напруги, і це дуже неприємно, бо ми маємо е, перебудуватися це все, а люди хочуть бачити постійно воду. Вони не цікавляться, там хтось ремонтує чи не ремонтує цю систему і так далі. Вони відкривають кран і говорять, чому немає води. Да, вони, тобто, а це серйозна ситуація. І такі морози, які були по, е, от зараз останній тиждень по е, там, п'ятнадцять-двадцять градусів, фактично вони впливають на коливання ґрунта, а ми на болоті живемо, тому у нас і було раніше проблемна ситуація весна-зима, а зараз після війни показуються всі слабі точки, слабі ділянки, і фактично є пориви, які треба швидко усувати, є насосне обладнання, яке горить, є автоматика, яка горить, і підприємство «Водоканал» намагається максимально швидко е, скажімо так, реагувати. Але я розумію людей, які там е, виступають там і пишуть в Фейсбуці, що от чому е, водоканал там не приїхав і не ремонтує якусь там порив на якоїсь приватній врізки в приватний будинок. Е, для водоканалу є задача забезпечити в першу чергу все місто і основні установи міста, да, школи, садочки, так само, лікарню, от, допомогти в цьому. А приватна врізка в приватному, на приватній трубі, в приватному дворі, це питання вирішується власником цього двора, бо давайте, щоб було, ну, більш зрозуміліше, хто відповідає за кран в квартирі, який в квартирі стоїть, водоканал чи власник? Власник, так? І він визначає, який кран, коли його ремонтувати, замінити, як він там буде вірьовочками примотаний, чи буде якісний, блискучий, новий і так далі. Бо це в квартирі. Та сама труба, яка йде до місця врізки, це теж власника квартири, а не тільки кран. Да? А інколи люди думають, що кран то його, а труба, яка йде по його двору у приватному секторі, то водоканала. Ні, помиляються. Це так само власника, і власник повинен ремонтувати. І якщо там трапилася якась проблема і там треба робити ремонт, то, вибачте, треба нанімати приватну фірму, любу, яка так само, як і кран міняє, так само може поремонтувати на подвір'ї, розкопати яму і відремонтувати на подвір'ї цей водогон. Якщо ж хочуть, щоб наш водоканал це зробив, звісно, ми допоможемо. Але тільки тоді, коли виконаємо інші роботи на інших ділянках. Не можна бросити водозабор весь, насос, який там не працює, і залишити весь мікрорайон без води заради того, щоб бригада попрацювала у когось на приватному подвір'ї і ремонтувала приватну врізку. Скільки там людей не жило в цій квартирі, які би там не була категорія, не треба з цим спекулювати. Якщо там живуть пенсіонери, значить все треба бросити і їхати туди. Ну слухайте, я розумію це, але в нас недостатня кількості сьогодні ремонтних бригад, бо у нас і так водоканал не отримує сьогодні шалені збитки, тому що кількість споживання води зменшилася підприємствами, установами, організаціями, приватним бізнесом, ресторанами, школами, садочками зменшилася фактично вдвічі. А це означає, що підприємство несе колосальні збитки, мільйонні збитки. І є вакансії сьогодні, слісарі і так далі. Немає людям кому працювати. Сьогодні всі хочуть бути юристами, інженерами, там, якимись там маркетологами і так далі, але не слесарем, сантехніком, який буде лазить зимою в двадцятиградусному морозі в ямі. Да? Тому, на жаль, персонал підприємства старіє з годами, уходить на пенсію, і в нас проблеми. Проблеми забезпечити людей, де їх взяти, енергетиків, слісарей і так далі. Тому треба нормально до цього ставитися з розумінням, а не писати в коментарях, от ви такі сякі, не хочете відреагувати, та хочемо відреагувати. І це, це зробили залюбки, але давайте робити все, перше, в межах діючого законодавства. Повторюся, ми, ми не повинні кран йти людині ремонтувати за бюджетні кошти Чия б це не була квартира, моя чи пенсіонера і так далі. Власник квартири ремонтує свій кран, власник квартири ремонтує свою водомережу на своєму подвір'ї. А вже там за подвір'ям, де вона врізана в мережу водоканалу, отам люки, труби і все інше, насоси, водозабори, на яких стоять ці насоси. Оце все обслуговує наш водоканал, який намагається в сільській місцевості, в місті реагувати на ці проблеми, які виникають. Їм непросто, але більш-менш виходимо з цієї ситуації, да, просив би, щоб було розуміння у людей, щоб люди більш критично до цього ставилися, критично в плані мислили, да, чому так, що це, як це, а не там писали якісь там твори, описи в, в, у тому самому Фейсбуці.